Світ Христове Різдво знов святкує, знов прикрашені пишно будинки, блиск вогнів людський погляд чарує, мерехтять новорічні ялинки, мішура й декорації всюди, когось дідух лежить на покуті, до Різдва готувалися люди, і традиції всі не забуті. Багатьох надзвичайна вечеря, страв стоїть на столі аж дванадцять. Прикрасили до свят навіть двері, від гірлянд усі вікна іскряться. Скільки клопотів, скільки роботи готувати, купити, прибрати. Може, гості прийдуть до господи. Треба їх якнайкраще прийняти. Треба вимити все аж до блиску, страв добірних приготувати, всі продукти купити по списку, подарунки для ближніх придбати. День Різдва – то є свято Господнє, це народження Божого Сина. Але як ти святкуєш сьогодні? Із Христом чи без нього, людину? Бо багато хто день цей святкує, не згадавши Ісуса не разу. Лиш традиції й звички шанують, а для Бога нема в нього часу. Ми дарунки даруємо для рідних, та Христос іменинник є нині. Народився Він в яслах бідних. Тож Його ми вітати повинні. Суть Різдва не у звичках, обрядах, через них люд забув про святого, не спішать йому славу віддати, не йдуть поклонитися Богу. У домах йому місця немає, хоч прибрані вони дуже пишно. І пристановище знову шукає в дні святкові для себе Всевишній. Не святкуйте Різдво без Ісуса, Божий Син ради вас умолився, ради вас покоритися мусив і у біднім вертепі родився. Ради тебе Господь був розп'ятий, взяв на себе гріхи всього світу. Тож сьогодні спіши у це свято перед ним своє серце схилити. І засяє зоря в ньому ясна, що у людей вона вірою зветься, незабутня та мить і прекрасна, як народиться він в твоїм серці.
Мої дорогі друзі, давайте подякуємо Богові за народження Ісуса Христа, Сина Божого. Адже Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Це великий дар. Слава Богу за народження Ісуса Христа з Різдвом Христовим, мої дорогі.